Цареве слово, незважаючи на плин років, Продовжує торкатися душі кожного українця, кожного школяра.
О, Настя.
Його твори не втратили своєї актуальності і в наш тривожний час, коли український народ веде запеклу боротьбу проти російської агресії. Сьогодні у творах Шевченка ми знаходимо силу, віру, наснагу і віримо, що на оновленій землі ворога не буде супостата, А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Даже устала.
У цьому наша історія, наша мрія, наша надія, пам'ять про поета вічна. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Кобзарю!
Быстро піднялися наверх. Наверх
Нічого такого сценарію не можна.
Айфон? А, да. А, у меня Samsung. Нет.
Сьогодні нам, українцям, як ніколи, потрібна терпіння, мудрість — це усвідомити шлях, хоробрість, щоб не боятися ступити на нього, і терпіння, щоб не звертати з нього.
Хорошо,
Тоді наші зміни, про які ми мріємо, обов'язково настануть. І тоді настане день, закінчиться війна, настане мир.